Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я така ділова жіночка, буду підглядати трошечки у браузер, щоб нічого не забути. Поговоримо ми про бренд Nishane. Я думаю, що всі чули або читали про цей турецький бренд. Отже, в дві тисячі п'ятнадцятому році вони вперше випустили свою колекцію і показали її світу. Це було в Мілані на парфумерній виставці. Всі аромати вважаються унісексовими, з чим я не повністю згодна, тому що такі аромати, як Зене Анні, то вони такі дуже вишукані, солодкі, ванільні, я не бачу на чоловіках. Вони справді, не знаю, дуже фемінні. А, або, наприклад, візьмемо аромат hacivat, дуже-дуже популярний. Чесно, я не бачу на жінці цього аромату. Це так само, як Aventus Creed, який також полюбляють жінки на собі, але ну не бачу його на жінках. Так, він класний, що ж поробиш. Отже, нішане з турецької мови нісане означає символ, знак. Тобто це говорить про якусь унікальність, про ізюминку, яку ви можете додати у свій образ. Також цей бренд говорить про те, що вони додають в нього е, культуру Туреччини, культуру Стамбулу. Це таке передмістя між Заходом та Сходом. Що ще вони говорять? Це те, що вони перші, хто додає усі свої композиції тридцять відсотків екстракт де парфум. Тобто вони дуже стійкі. З цим я повністю погоджуюсь, я спробувала декілька ароматів на собі, вони тримаються просто як прибиті. Головне, щоб у вас потім не розболілась голова і вам реально подобався цей аромат. Я собі замовила ось такий парфум Wulong Cha, можливо, Wulong Cha, або Улун Cha. Він найбільш свіженький, спецієвий, цитрусовий, і від нього в мене, наприклад, нема такого відчуття, що його занадто. Як, наприклад, hundred Silent Hills, щось таке там, боже,
Do you know what's going on here? This place is completely cut off.
ось тут вам покажу. Дуже цікавий аромат, але для мене він занадто гучний і стійкий. Тож, що ще я не сказала? А, в принципі, основу розказала про те, що творці родом зі Стамбула, і в кожній колекції вони показують щось а, пов'язане зі Стамбулом. Це можуть бути якісь спеції, це можуть бути витвори мистецтва. А, одразу вам покажу щодо витворів мистецтва. Дивіться, яка дуже красива коробочка. І ось тут збоку, сподіваюсь, буде видно, ось такі намальовані турки, так сказати, у різних іпостасіях, в різних образах. Тож, давайте разом з вами відкриємо мій Wulong Cha, і я вам трошки розкажу про знайомство з цим ароматом. Ну, по-перше, А, до нього я підходила вже рази три перед покупкою. Вперше мені здався дуже схожим на Elizabeth Arden Green Tea. І я подумала, навіщо купляти за такі гроші цей аромат? Але я вам одразу скажу, що різниця дуже-дуже велика. По-перше, цей аромат Wulong Cha дуже стійкий. По-друге, він розкривається в залежності від різних погодних умов по-різному. Я його спробувала влітку. Влітку він відкрився на мені такими а, цитрусами з зеленим чаєм. Зараз, коли я його спробувала, наприклад, вже в дуже холодну пору року, там взимку, він відкрився такими кришталевими альдегідними цитрусами, і буквально трошки в базі я почула чаю. І знаєте, це неперевершений аромат, тому що це не просто чай. Він розкривається в різній температурі по-різному. Десь буде більше чаю, десь буде більше цитрусів, а також це будуть такі цитруси з гірчинкою. Я б сказала, я навіть іноді відчуваю не просто там бергамот, мандарини, а навіть грейпфрут. Так, давайте разом розпаковуємо. До речі, пакування я в них не бачила. Ось зараз прийшло. Дивіться, звісно, дуже красиво така коробочка. Я вже знаю, для чого я буду її використовувати. Угу. Вау! Так. О, боже, як красиво! Не можу. Тут є листівка. Так, давайте почнемо з неї. Будемо потихеньку. Ось такий красивий, дуже пахучий конверт. Пахне цитрусами. Відкриваємо. Так. Подивіться, яка краса. Ось така листівочка. Значить, тут у нас зображений чай, інжир і два горнятка. І написані базові ноти, середні, дивіться, та початкові. Дуже-дуже приємно, красиво. А, одразу зрозуміло, про що цей аромат. Ой-ой-ой, так, зараз все тут поваляю. Повалю. А, аромат трошечки, бачите, і про китайську культуру, про інжир, який популярний в Туреччині, та й не тільки. І чай, звісно, культура чаю, це теж до нас прийшло з Китаю. Тож, про що говорить сам бренд? Про те, що початкові нотки – це цитруси, це бергамот, апельсин, ліці, ліцеа, цікаво, що це, мандарин, потім ноти серденька нашого улунг tea, nutmeg, а, так, це значить у нас горішок мускатний, так? І базові нотки – це муск та інжир.
Боже, ох, оце я розумію пакування. Одразу ще вам розкажу, де можна купляти зі знижками. Deluxe, eBay ви можете знайти або вже використані якісь парфуми, там декілька мільків, декілька пшиків, можливо, половина, або навіть розпродають нові парфуми і за досить привабливими цінами. Саме так я і виціпила ось цей новий чудовий аромат від Nishane. Бачите, як гарно він виглядає. Ой, так, фокусуємось. Ось так, і подивіться. Вершник їде. Дуже-дуже красивий. Ох, ну все, я полетіла. Ви знаєте, от з перших ноток ви можете подумати, десь я таке чула. Звісно, це трошки нагадує Елізабет Арден. Але я вам просто не можу передати, настільки це яскравий, смачний, свіженький аромат. Ух, клас!
О боже, все.
Я відчуваю навіть листочок інжиру, саме не плод, а листочок. Одразу йдуть в нос багато різних цитрусів, тут і бергамот відчувається, і апельсин, і навіть ця корочка з гірчинкою. Можливо, до речі, цю корочку дає мускатний горішок, але я не впевнена. Ох, все, я полетіла. Це ідеально, мені здається, мій аромат, який я дуже довго шукала, який буде саме асоціюватися зі мною. Солодкі я люблю, але іноді. Молекулярні аромати люблю, але не завжди їх відчуваю. Хочеться завжди, щоб за тобою був шлейф. А до речі, і маленька історія про цей аромат. Коли останній раз я їм надмухалась, до мене підходили один чоловік і одна жінка і питали, що це. І жінка була українка, і вона каже: Боже, оцей аромат – це просто у вас щось з чимось дуже класний. Я така подумала ще раз, так, все, треба купляти. При тому, що я от просто трошечки нанесла на руку, він настільки шлейфив, що люди там декілька метрів приходили і питали, що це за аромат. Тож я дуже рада цією покупкою, буду ще знімати в різних підборках, розказувати, як він себе веде влітку, весною, при будь-якій температурі. Поки що можу сказати, що він реально повсякденний, і взимку мені подобається, як грає, і в теплу пору року класний. Але я чомусь, можливо, завдяки цитрусам і інжиру, Бачу тепло, бачу більше весни в ньому. Хоча вже хочу користуватись ним. Дуже дякую, що були зі мною, подивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобався такий аромат. Дуже раджу познайомитись з цим брендом. У них дуже багато яскравих представників різних конфесій, різних направленостей. Це можуть бути такі східні, можуть бути амброві теплі, можуть бути свіжоспецієві. Ви обов'язково знайдете свій. Я просто полюбляю нотки чаю. Хочу ще з нотками чаю купити собі парфум Мемо, там такий з драконом, дуже красивий. Але буду чекати на гарні знижки, тому що зараз він дуже дорогий. Тож, шукайте, і ви обов'язково знайдете ваш парфум. З вами була ваша Наталя. Всім па-па! Муа! Так, ділова жіночка просить усіх підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати коментар, чи сподобалось вам це відео і що хочете побачити ще. Па-па!